Ой, бля. Добрий день, молодіж. Сьогодні ваш улюблений ем те бе контент. Їду на мишоловку плигати трампліни, але для початку заїду в Велопланету на Голосіїво, щоб трошки підкачати амортовилку, бо я доволі довго не катався і воно щось там трошки просіло, ну мені так здається. Сьогодні трохи покатаємося, трошки поспілкуємось, розкажу про свої новини, що зі мною відбувалось там останні три місяці. <laughs> Я думаю, можливо, комусь цікаво буде. Здорово. Добрий день. Це у вас тут лісопеди ремонтують?
Ага.
Надуйте мені ароматизатора. Ну, раптом ви не знали, то в магазині Велопланета діє промокод SHATOHAVP на десять відсотків. Користуйтесь. Діє на всі неакційні товари. Ну, поки ви підписуєтесь та ставите лайки, я пішов качати ароматизатор. Тепер нормально стало, там дуже впав тиск, поки велик стояв і було холодно. А, типа, я чув, що коли холодно і тепло стає, воно там, типа, тиск пригає в амортизаторах, що треба це, за цим слідкувати. Що, я поїхав, а вам приємного перегляду. Що, рваємося з двох ног в Голосіїво. Попугаємо людей трохи. Що, трохи вам розповім по, про свої новини. Помітили чи ні? Можливо, не помітили. А, то я схуд за останні три місяці, ну там приблизно з середини е, грудня я почав е, ходити в зал, худнути. Якісно худнути, не просто там типу воду одну пити, а рахувати калорії, нормально їсти, плюс-мінус збалансовано, плюс фізичне навантаження силові в залі. То це все разом, от мінус сім кіло був, майже вісімдесят три, зараз, сьогодні зважився на двадцять друге березня, сьогодні я важу зранку сімдесят п'ять і три. Друга новина, п'ятнадцятого березня у мене було день народження і мені вже тридцять, все, я вже дід. <laughs> Починається криза середнього віку. <laughs> Ладно, то все приколи, насправді, типу, немає різниці, скільки тобі років. Головне, щоб ти був щасливий. Погодка, дивіться, яка класна. Вже потрошки Вже щось схоже на весну. Вже травка зеленішає, бруньки вилазять, прям кайфово. Дуже подобається. Я почав бігати. <laughs> Ой, це, звісно, капець. Ми ж переїхали в Голосіївський район. І ми як переїхали, я почав думати про те, що, блін, було б, напевно, прикольно іноді в лісок виходити, пробіжатися там щось. Коли хірова погода, знаєте, коли не хочеться засирати свій велик, станка у мене немає. Прийшов до того, що спочатку купив собі трейлові кросовки для трейл-ранінга, з чого, ну, з чого я, в принципі, почав бігати, бо в лісі бігати прикольно. А от місяць другий щось побігав, ну, не супер багато, там раз в тиждень я бігав потрохи, там вісім, п'ять, десять кілометрів, коли як. І що? Завтра у мене перші бігові змагання. Перший забіг на десять кілометрів. Офіційний. Я вже купив другу пару шузів. <laughs> Не буду казати яких, бо ну, мені ця фірма дуже подобається, але не буду казати які, бо, тому що я з ними ще не співпрацюю. От, не хочу просто так щось рекламувати. <laughs> Отакий я, да, зажрався. Біг херня повна, але просто для різноманіття, чому би не спробувати. Головне — це підібрати собі класні кросівки для бігу, щоб не травмуватися. Це перший, другий, щоб не травмуватися, треба поступово бігати. І, ну, і правильно бігати з нормальною технікою. Що, заїжджаємо на мишоловку. Добрий день.
Добрый. Нет, почти, почти на блоке нам.
Зараз трошки розімнусь, розігріюсь та вже почну писати якийсь контент. Маленько розкатався. Зараз оцю бахну такого енерготика. Заїм це все діло вівсяним печивом домашнім, котре я сам робив. З вівсяних пластівців, там протеїнчик, коротше, такі приколдеси. Заряжусь силами та поїду стрибати. Покажу вам два, два трампліна, котрі я нарешті пригнув. Ще рік тому я навіть не думав би, що я їх пригну, я навіть і не мріяв про них, коротше. А от в цьому вже році, на початку, точніше, в середині зими, я вже їх пульнув. Радості було капець, звісно. До речі, смачного, якщо теж хаваєте. Зараз. <laughs> Ще у мене дуже крутий апгрейд на скальпелі. Шатуни Алюгір. Фрезеровані. Роблять е, наші козаки в Польщі. <laughs> От, е, фірмові фрезеровані дуже гарні шатуни. І зірочка на тридцять чотири. Була тридцять два, мені не вистачало. тридцять шість катався, тридцять шість трошки забагато для Голосієва, десь вообще для підйомів. А тридцять чотири якраз. І для плоскача нормально, і для підйомів. Камера, на жаль, не показує їх повністю, бо типу фокус не той. Я тут ставлю з телефона кадр.
Погнали, покажу дещо. Раз. Бачите цей виліт? І ось дивіться, де приземка. Ось аж тут. Метрів десь шість, напевно, летіть. Я його стрибнув! <laughs> Прикиньте. Я оце пару місяців тому його пульнув, тільки що його пару раз прикатав. Фух, це дуже було круто. І потім ще сьогодні інше покажу, коротше, саме перше на мишоловці. Все, Серега їде, зараз побачите зі, зі сторони, як воно. Нормально так лететь тут. <laughs> Ну ось перший трамплінчик на лінії на мишоловці, тільки заїжджаєш. Його я пригнув теж. Це для мене просто було щось, щось заоблачне, не знаю, ну типа це для мене такий level up просто був. Я ж кажу, рік тому. Я не то, що про нього не думав, я на, на нього навіть не дивився. І це от за рік, грубо кажучи, я е, набрав за сезон скілухи. Вот. Ну, я раніше щось мінімально, дуже простеньке щось там мог пригнути, дропнути. Але от прям так <laughs> жорсткий фрірайд я не катав. Та й не було на чому, тільки був ригідний ем те бе колись. А потім е, Pride Revenge трейловий хардтейл. То на ньому теж я тоді ще не був настільки скіловий. От, а тут прольотка теж до, до приземи, напевно, метрів, метрів шість, десь так. Ну, тут, типа, психологіч, психологічно дуже важко, бо тут просто яма <laughs> і отут такий гроб. <laughs> От, тут головне не перелететь і не долететь. От, ну, в принципі, якщо перелетиш, то не так страшно, напевно. Я не знаю, напишіть в коментарях, що, що гірше, недольот чи перельот. <laughs> Воно тільки виглядає стрьомно, насправді. Якщо ти вже трошки прикатався, щось пригав, то тут головне набрати ходов, просто начіпати гальма і просто пулять його, і все. Він, я б не сказав би, що супер там технічний. Вот. <laughs> Що, поїхали пульнемо. Що, погнали? О! <laughs> Ху-хух, я ж, походу, трошки перелетів.
Бляха-муха, який же кайф. Такий адреналін, так херачить. Ще енергетика напився, мене прям там бля, отак аж. <laughs> Що, ну за це варто жмякнуть лайка і скинути кентам подивитися. Так що давайте, організовуйте. <laughs> Буду дуже вдячний. Що, погнали, напевно, лупанем всю лінію центра з этими двумя вилітами. Окей, let's go. Yes. Оп. Оп. Хорошо. Погнали. У! Ого! <laughs> О! У! Оп. Раз, два. У-ху! І сюди вниз. Опа! Чик, чик, контрик, маленький виліт. Ще пару контриків. Оп. Оп. Бля! Який же кайф! Ну а стосовно похудання, як я це все займався, це все худав, то без спортивних добавок було б, звісно, трошки важче це все робити. Так у мене і всякі амінокислоти є, і протеїни, і L-карнітини, коротше, всяка штука, котра додає трошки витривалості тобі. Той же протеїн — це просто білок, котрому, котрий треба для того, щоб м'язи зростали після, після навантаження, відновлювались. Але і треба вуглеводи. А вуглеводи треба вживати з, ну, з нормальною їжею. Той же ж рис, гречка, макарошки. До без вуглеводів не буде енергії. На чистому білки далеко не уедешь. <laughs> І будеш пердеть потом двадцять чотири на сім від того білка. Завдяки моїм друзям з Білок точка ю а у мене це все є. Допомагають мені з, зі спортивним харчуванням. І я даю вам промокодик SHATOHA на десять відсотків у всій мережі Білок точка ю а по всім онлайн та офлайн магазинам. Так що користуйтесь. Зараз ще покажу прикольну трасу. Вона називається ді ел сі, здається, якщо не помиляюся. Вона переплітається з ключичкою. Це ж доволі цікаво, з контриками.
І сюди прямо їдемо. Раз, два, еще один, три. Есть, долетели. І от справа в нас ключичка. І сюди їдемо, і от праворуч повертаємо на цю трасу ді ел сі. І трошки контриків, оп. Змеечки, прикольний чик, чик. Оп. Оп. І спускаємося на ключичку. Фух. Дивіться, народу сьогодні теж нормально приїхало. То знайомтесь, це Сережа. Людина, котра зняла легендарний відос, там, де він в'їхав Ромчику в жопу, облетів весь інтернет. <laughs> Набрала мі- мільйони просто всюди переглядів. <laughs> Побільше такого контенту. Зараз ще один дропчик пригнем. Такий невеличкий, прикольний, з мостика. Почекаємо пацани, хай приїдуть, бо Серега перший раз його пригає. У! Мяу. І тут сто вісімдесят. Хуяк! <laughs>
Фігня, но я не притормозив перед тим трансфером, і так прикольно, я полетів далеко.
А, ти в трансфер полетел?
Да.
<laughs>
То мені, мене якось дропси навіть не, не почувствував, а трансфер був цікавий.
Що, зараз поїдемо в центр всі разом, я ззаді поснімаю пацанів. Поїхали. Давай, Серега, проезжай, проезжай, проезжай. ФРІРАЙД! Мяу! Фу! <laughs> Опа! О, трошки пробило мостик, походу. <laughs> Ой-ой-ой, не туди поїхав. <laughs> Да, бодро. Кльово. <laughs> Що, я вже буду закінчувати. Зараз ще пару трас катну та і все. Покажу вам прикольну теж трасу. Сьогодні я її повністю проїхав. Називається Трансферна. Теж така цікава. І от сюди наліво. Тут ді ел сі справа, і от ми їдемо наліво. Тут зразу починаються виліти. Опа. Тут трансферочки вже. Чікс. Ох, їбать. <laughs> У! Оцей кікер не хочу пригати, він якийсь такий дурацький, мені щось не подобається. Потім якось. Ой, <laughs> криво приземлився. Це трансферна переплітається з ключичкою. Фух, ну прикольно. Трошки вже подушатався я. Треба їхати додому вже відпочивати. То завтра ще забіг на десять кілометрів, треба бути свіжим. Хочу хвилин за сорок п'ять пробігти, спробувати. Може, якщо вийде до сорока п'яти, буде взагалі класно. А, і ще от по цьому. Є тут такий дропчик прикольний. А, виходить на такий в'яр на ключичку. Клю-, це ключичка, тому що там от є дерево, там на дереві є покришки. Коли ти от виїжджаєш сюди, вилітаєш там, то буває, що люди вилітають прямо в дерево туди ключиця, що <laughs> не раз ламали її там, коротше. Тому і покришок зверху ще кинули, щоб не так сильно шататися. А тут отакий дропчик. Виїжджаєш з контриків і от сюди. І он туди приземляєшся. Я оце думав, чи спробувати його сьогодні, чи спробувати його в наступний раз. Бо я його ще не пригав. В принципі, він, я не знаю, наче не сильно такий здоровий. Просто на ходах вилетіть туди, ну. <laughs> Можна спробувати. Ой, блядь. Бляха-муха, не робіть так, як я. В останній момент вирішив. Засяв, короче, я не хочу сьогодні. В останній момент зажав гальма, блядь, і чуть носом не клюнув. Фу, ні. <laughs> Я вже втомився, не хочу ризикувати. Наступного разу його пульну, бо щось якось. Наостанок зараз катну таку лайтову трасу. Верблюди називаються. Там чисто контрики, горочки, змієчки. Я вже втомився, треба їхати відпочивати.
Тут є в чому прикол, щоб розвивати скілуху, треба її так проїжджати, щоб взагалі не покручувати, типу про, пропампіть його. Цікаво, чи проїду я без подкрутки. Ну от, поки самі головні я проїхав. Опа. Так, ну в принципі, о, получилось. Перший раз, напевно, що я без подкрутки. Тут зараз пару, пару вилітів буде. Таких маленьких трансферних. Оп, перший. Оп. Зараз спробую великий цей. Ух! О, клас, перший раз цей великий трансфер пригнув. Фух. Фу, ну кайфово, конечно, сьогодні було. Я, напевно, вже дуже багато раз сказав слово кайфово. Можете порахувати, скільки раз, і написати в коментарях. <laughs> Що, поїхав я додому. Поки я буду їхати додому, ще вам розкажу свої новини. У мене з'явився новий шосер. Відео, кстати, є на каналі вже, де я його збирав. Вот. І нарешті я купив собі педалі з пауерметром, з вимірювачем потужності. На колишньому шосері був лівий шатун з пауерметром, але він не підійшов на новий велик, бо той, ті шатуни трошки були довші. От, тому довелось той шатун продати і збирати бабло на новий. Я оце думав, що, що робити, купляти систему, щоб типу, трошки е, виграти на вазі. Але тоді це не буде так універсально, як педалі. Що педалі на крайняк можна кидати і на гревел навіть. От, я вирішив, все-таки візьму двосторонні педалі, вони будуть. Ну, вони самі по собі дуже розумні, це Assioma Faveo, вони там дуже круто враховують, як ти педалюєш, в який момент передається потужність. Ну, коротше, там я ще з ними повністю не розібрався. Якщо будуть якісь прикольні гравійні гонки, саме гравійні, не такі болотні, як це було у Франківську, <laughs> а суто гревел, то буду ці педалі ставити на гравійник і писати гравійні гонки з телеметрією, з потужністю, з всією цією штукою. Так що буде дуже цікаво. Слідкуйте, підписуйтесь. Якщо ви не підписані, то обов'язково підписуйтесь. Всім дуже дякую, хто дивиться мої відоси досі з самого початку. Все, всім пока, всіх цілую, обійняв, поцьомав, приподняв. Все, гарного дня і дякую за перегляд. Так, що тут відбувається, не понял, що за пробка, бля. Все, пока.